Торік свято відбувалося вперше і є плани зробити його традиційним.
На відміну від минулого року, зараз дуже активну участь в підготовці до свята і в проведенні самого свята взяла на себе обласна державна адміністрація, головне управління культури, завдяки яким будуть відбуватись серйозні такі заходи в районі, як науково-практична конференція, присвячена вивченню слова полку Ігоря і загалом історії часів Київської Русі. Участь в цій конференції будуть брати відомі фахівці, історики з України, Росії, Білорусі, наприклад, Петро Петрович Толочко, відомий академік, який не, не потребує якихось додаткових представлень, ну і інші дуже такі значні фігури в науковому житті. Ця конференція буде відбуватися в нашому місті з п'ятницю двадцять сьомого і в суботу двадцять восьмого травня. О чотирнадцятій нуль нуль двадцять сьомого травня відбудеться в будинку культури відкриття її. двадцять восьмого травня відбудеться головне свято. Воно розпочнеться біля монастиря. Там буде літературне читання. Крім того, в цих літературних читаннях будуть приймати участь найкращі учні області, які в цьому році отримали якісь призи, які досягли значних успіхів в учнівських олімпіадах. І вони, це ті діти, які займаються саме літературою, вивчають мову, вивчають історію краю. Потім десь о дванадцятій годині голова обласної державної адміністрації буде вручати цим найкращим дітям призи. О дванадцятій годині відбудеться саме основне дійство, відбудеться святковий концерт, відбудеться театралізоване відкриття свята. Це всі події будуть відбуватись на площі князя Ігоря.
Чекають гостей з Росії, Білорусі, делегації з Київського земляцтва і обласного центру. Запрошені й гості з сусідніх міст.